Друзі, рада вас вітати на каналі Maksimuza Live. Доброго ранку, доброго ранку. Це традиційні три поради на день від Максімузи. Буду запитувати пораду у, е, у колоди Золоте Таро. Виймаю для вас три варіанти, три карти. Кожен обирає собі свій варіант. Можна читати як окрему пораду, можна триплетом, можна задумати ранок, обід, вечір, або якщо у вас різні справи, ви можете на різну справу теж е, задумати один варіант. Ми починаємо з першого варіанту. Карта сила, духовна сила. Нічого боятися, ви вже все знаєте, ви це пройшли. Ситуація, яка перед вами, для вас знайома, і ви, навіть якщо ви сумніваєтесь, я кажу, не сумнівайтеся в собі, ви все зробите. Це духовна сила. Це коли гарний настрій, це коли людина прокидається зранку, випиває каву і безпричинний е, гарний настрій, світло в душі, от спокій. Хоча навколо можуть льотрати шахеди. Ну, я так умовно кажу, до цього ніколи не можна призвичаїтись, і дай Боже, щоб це якнайшвидше закінчилося в Україні. Тим не менше, будь-яка ситуація, яка сьогодні вас спіткає, чекає, ви в абсолютній силі її зробити, вирішити. Причому потрібна, знаєте, така стійкість і спокій. Подивіться, у цієї дівчини левиця лиже руку, вона спокійна, вона її не боїться, до неї лащиться вовк, біля її ніг лев. Сила, одним словом, сила, нічого боятись. І якщо вам здається, що якась непідйомна ситуація, чи вас чекає якась дуже вирішальна зустріч, не хвилюйтесь, будьте спокійними, вам все вдасться. Другий варіант. П'ятірка мечів. П'ятірка мечів, а це якась несподіванка. Можливо, хтось говорить за вашою спиною, а потім вам могли долетіти плітки. А, знаєте, саме ця карта говорить про те, що, ну так, вдарили, так, неприємно, але це не є смертельно. А, бачите, тут навіть кривдник, він як ніби йде з одного боку, з другого боку п'ятірка мечів – це часто пірова перемога. Хтось на сьогоднішній момент вас ніби переміг, Забрав мечі, пішов, як люди розійшлись. Але пірова перемога і говорить про те, що тут не зрозуміло, хто виграв. Немає сенсу м- впадати в великий розпач. Це, знаєте, таке засмучення на п'ять хвилин. От хай ці п'ять мечів буде розпачем на п'ять мечів. Той, хто не з вами, хто проти вас, хай він іде з вашого життя, навіть не озирайтеся йому вслід. Просто відпустіть. Відпустіть, що не ваше, відпустіть, що вам неприємне. Можливо, ця карта ще говорить про дозовану кількість новин, тому що всі новини не передивитесь, а коли ви дивитеся всі новини, і тут же, розумієте, ви отримуєте інформацію, її багато, а ви часто розумієте, що ви не в силі щось зробити і змінити. І тут про дозу. Беріть тільки те, що можете подолати, на що маєте сили нести. Не беріть зайвого, не беріть, все не охопите, розполовиньте. Відпустіть те, на що ви не можете вплинути. От просто відпустіть, поставте собі запитання. От я можу на це вплинути? Ні, то станьте до нього спиною, ідіть собі далі, своєю дорогою. Третій варіант. Лицар кубків. Лицар кубків – гарний настрій. Це карта дипломатії. Вирішувати всі розмови потрібно дипломатичним шляхом. Обходити, посміхатися, зачаровувати. Часто це буває зустріч з молодим юнаком, таким дуже харизматичним, таким манким. Це гарний настрій, попри все, безпричинний. Це от якби з чого починали день, те закінчуємо. Ви можете ввечері розрулити будь-яку м- ситуацію, де потрібно розмовляти. От саме ви. А можливо, вам хтось так допоможе. В будь-якому випадку це така легка, світла, текуча енергія. Будьте лицарем кубків, будьте дипломатом. Не йдіть отак, знаєте, напряму, напролом. Інколи бувають енергії мечові, де треба напролом. Тут треба з посмішкою, граючись і з настроєм. І лицар кубків часто ще якийсь такий новий емоційний досвід. Він легкий, але він так дещо прикрашає життя.
Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, хто ще досі не підписаний, щоб канал ріс, і це, звісно, будь-якого майстра мотивує щодня виходити до вас в ефір. Гарного, плідного дня! Пишіть ваші коментарі, я їх всі читаю, мені дуже цікаво, як у вас програються поради. Ставте, звісно, вподобайки, це найкраща е, подяка за мою роботу. Е, хто хоче на особисту консультацію, завжди залишаю свої контакти в першому закріпленому коментарі або в описі до відео. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максімуза.